Якщо вам з якоїсь причини знадобилися захищені пристрої, їх на ринку дуже багато. Але якщо ви хочете, щоб ці пристрої працювали для вас звично і злагоджено, сьогоднішній огляд для вас. Це Galaxy xcover 7 і Galaxy Tab Active 5 5G, смартфон і планшет зі змінною батареєю для людей, яким не сидиться на місці. І тут є конструктивні особливості, які б мені дуже хотілося бачити у звичайних смартфонах і планшетах. Але перш ніж почати, я ось що подумав. Якщо Samsung робить захищені смартфони і планшети, чому вона не робить захищений смарт-годинник? От було б круто побачити, наприклад, Galaxy Watch X-Cover. Ви в коментарях напишіть, що думаєте про це, я їм передам це, а коли на ринок вийде захищений Galaxy Watch, ви будете сміливо казати, що це ви брали участь у цьому процесі. Повертаючись до смартфонів і планшетів, коли компанія створює якийсь продукт, у неї стоїть непросте завдання. Зробити його потрібно збалансованим, з одного боку, щоб залізо не підвело, а й водночас, щоб маржинальність не падала. До того ж, що вища маржинальність, то зазвичай успішніша компанія, а від цього залежить подальше задоволення користувача, адже ми хочемо купувати пристрої якогось одного бренду і почуватися як удома та бути впевненим, що цей бренд надасть нам тривалу підтримку і величезний асортимент пристроїв у майбутньому, щоб нам не довелося шукати новий цифровий дім і ставати кочівником, як це часто буває в користувачів продукції з Піднебесної. Ці пристрої будуть підтримуватися максимально довго, настільки, наскільки це взагалі можливо. Але створюючи захищені пристрої, Samsung зробила для себе ще складніший вибір, тому що з'явився третій параметр – захищеність. І тут виходить, що якимось параметром потрібно жертвувати. У компанії посиділи, подумали, напевно, буде правильно все ж таки жертвувати продуктивністю, адже потрібно створити дуже захищений і функціональний пристрій, при цьому, щоб він не був дуже дорогим, але й так, щоб себе не образити. Знаєте, мені подобається підхід Samsung. Як ти допоможеш у майбутньому іншим, якщо ти собі допомогти не можеш? Молодці, наш підхід. Так, Galaxy xcover 5 та цей планшет – це не найпотужніші пристрої у своєму ціновому сегменті, зате ви можете зробити ось так. І ось так. І з ними нічого не станеться. Так, це круто. А зараз треба знайти смартфон. <laughs> Де він валяється? Ось це завдачка. Смартфончик, ти де?
Так, ну один впав десь тут. Тут така... О, знайшов! Ледве не втратив. З цієї зв'язки мені найбільше подобається планшет, просто тому, що я відчуваю слабкість до міні-планшетів, а тут він ще й з повноцінним S Pen і додатковим захисним чохлом, в який цей S Pen ховається. Слухайте, міні-планшет – це просто суперзручна тема. Я зараз в поході, у мене і планшет, і смартфон, але рука все одно тягнеться до планшета. Я не знаю, чому так істотно. Моя рука і моя свідомість і півсвідомість тягнуться к більшому екрану, хоча, ну, це ж не смартфон. Хоча з цього планшета можна зателефонувати, і це дуже-дуже круто. Але все одно, коли переді мною смартфон або планшет, у мене рука тягнеться до міні-планшета. Я тут вже карти, різні темки, нотатки, календар трішечки попрацював, пошта в лісі. Супер, дуже зручно. А зараз я буду пробувати знищувати цей планшет і смартфон. Будемо кидати його з дуже небезпечного місця. Ну що, як ви вважаєте, виживуть чи ні? Зараз будемо скидати. Знаєте, тут доволі не низько, скажімо так. Треба подивитися, щоб нікого не було. Ну що, перший пішов, другий пішов. <laughs> Коротше, він упав на ось цю фігню. Просто капець. На кам'яну плиту. Я не знаю, чи залишився він живий. Ну, зрозуміло, що у нього відлетів акумулятор і захисний чохол, але все одно, блін, впасти на такий гострий кут — це капець. Смартфон впав на більш-менш м'який камінь. <laughs> Відлетів. Акумулятор теж все відлетів. Давайте дивитися. Так. А, так планшету взагалі пофіг. Він навіть і не розкрився, у нього тільки кришка. Екран повністю цілий, захисний чохол замортизував так, що просто відскочив. Так, все, вмикається. Поїхали далі. Смартфончик, акумулятор, сюди, кришечка. Що сам смартфон? Пофіг йому взагалі. Щось розкрився там, щось впав. Зараз будемо вставляти акум і дивитися, чи живий, чи не живий. Но планшет такий пум-пум, просто капець. Я ж налякався, якщо чесно. Це треба все буде зараз відмити, ну, тому що ви самі розумієте.
Не те, щоб я його буду продавати на OLX. <laughs> Вмикаємо смартфончик, смартфон вмикається. Ну все, слухайте, чу, дві невбивайки. Давайте пройдемося цінами, технічними характеристиками і захистом. Смартфон Xcover коштує близько 350 євро. Це пристрій на процесорі MediaTek 6120, тут 6 ГБ оперативної пам'яті, екран великий, 6,6 дюйми, але працює тільки в режимі 60 Гц. Так, Android смартфон на 60 Гц – це не дуже звично, але ми маємо справу не з простим пристроєм. Це захищений засіб зв'язку, і в тих умовах, в яких його використовуватимуть, там явно не до відстеження плавності екрану. Там головне швидше очистити екран смартфона від піску, болота та іншої нечисті і якомога швидше вийти на зв'язок. Так, цим смартфоном в прямому сенсі слова можна бити горіхи. У нього супер товсте захисне скло на екрані, але потрібно віддати належне, сам смартфон доволі тонкий. А цього точно не чекаєш від захищеного пристрою. Galaxy Active Tab 5 – це вже більш дорогий пристрій, ціна близько 500 євро. Це процесор Exynos 1380, теж 6 ГБ оперативної пам'яті, але екран тут 120 Гц. Ці пристрої захищені за стандартом IP68 плюс військовим стандартом MIL STD 810H. Тобто ці пристрої пройшли дуже багато різних стрес-тестів, вони були під різними температурами, під різним натиском, у воді, у різній вологості, і вони були у мене, тому що я теж з ними дещо зробив. А ще як у смартфона, так і у планшета є чудо-кнопка, я її так називаю. У цих пристроях для швидкого запуску будь-яких функцій передбачили спеціальну екшн-кнопку на бічній панелі. На смартфоні вона по стандарту виконує дві дії. Одне натискання запускає ліхтарик, тривале натискання – запуск камери. Але ці всі дії тут можна в налаштуваннях перепризначати. І головне, що це величезні кнопки, ти точно не промахнешся. На планшеті за замовчуванням запускається календар і також камера. І ось ці кнопки дуже зручні. І так вийшло, що я постійно прагну їх натиснути, щоб щось запустити. Вони тут відіграють ще психологічну роль клікера. Ну, знаєте, як ручка з кнопкою, якою ти постійно хочеш поклацати. Плюс на планшеті для зручнішої навігації в складних умовах зробили три фізичні клавіші. Клавіша меню, клавіша Home і клавіша Back, тобто назад. Але що мене найбільше здивувало, так це те, що обидва пристрої підтримують eSIM. І при цьому ще й є двосімочними рішеннями по факту. Ми ж як звикли, eSIM – це доля флагманів, де обов'язково потрібен наворочений процесор, який це все підтримує. Як бачимо, навіть середньобюджетного медіатеки власного Exynos було достатньо для Samsung, щоб додати у свої пристрої eSIM. Що ж заважає іншим гравцям ринка зробити так само. Якщо мене дивляться військові, вам маленьке попередження. Смартфон xcover 7 працює тільки з Wi-Fi мережами на 2,4 ГГц. 5 ГГц частоти він може не знаходити. Для звичайного обивателя це не дуже важлива інформація, а ось для зв'язківців і людей, які працюють у підвищених зонах ризику, може стати в пригоді. Камери в цих пристроях початкового рівня по 12 мегапікселів, відео записують тільки Full HD 30 кадрів на секунду, фото роблять звичайні, без нічних режимів і додаткових опцій. Це пристрої, за які ти не переживаєш, коли йдеш у десь похід, на риболовлю, у тривалу і активну подорож тощо. Або ж кріпиш його на кермо велосипеда чи мотоцикла. Впаде – не страшно. Промокне – не біда. Загрузне в ґрунті на болоті – взагалі добре, це його природне середовище. Та навіть якщо хочете сісти на природі та посмажити м'ясо під дощем, поглядаючи лівим оком улюблений серіал на планшеті, це те, що потрібно. Роз'єм міні-джек є в обох пристроях. У планшета є S Pen. Можна завжди написати якісь зручні замітки до карт та інших схем, а сам планшет, як і смартфон, може бути засобом зв'язку. Ви можете розмовляти по ньому, як по телефону. Повна підтримка всіх мереж і форматів. І, звісно, додаток телефон у прошивці. Взагалі краса. Так, акумулятори тут не найємніші, але вони змінюються за пару секунд. Але знаєте, що мені найбільше сподобалося? Коли ти береш захищені пристрої в руки, ти не усвідомлюєш, що це все ще пристрої сімейства Galaxy, і це все ще повна підтримка цієї екосистеми. Тобто навіть початкове налаштування пристрою відбувається автоматично, якщо у вас на руках є інший гаджет Samsung. Він одразу по повітрю визначає новинку і пропонує перенести всю конфігурацію по Wi-Fi або за допомогою дроту. Так просто ще не було ніколи. Буквально 5 хвилин всі мої налаштування, додатки, навіть розташування іконок на робочому столі, все це опиняється на новому вже захищеному смартфоні або планшеті. І це круто. Обидва пристрої мають підтримку карт пам'яті microSD до 1 терабайту. Я впевнений, що такі пристрої хоч і є нішевими, але знайдуть свого покупця, особливо серед любителів екосистеми Samsung. Знаєте, як я, наприклад, роблю? Я буду брати ці пристрої, заряджати їх до 100%, витягувати акумулятор, ну, щоб він просто не був всередині смартфона, і просто покладу ці пристрої десь у себе в автівці. На всяк випадок. Нехай буде. Різні ситуації відбуваються. Тут у тебе є заряджений акумулятор, ти його чик швиденько сюди, бемс, у тебе є пристрій для зв'язку у будь-яких умовах. Друзі, дякую за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. Залишаємося на зв'язку. Підтримуйте канал, підтримуйте ЗСУ. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!